Добрий день, малята! На вулиці чудова весняна погода, тож запрошую вас на чарівну прогулянку, на галявинку. Тож починаємо!
Гарні метелики на галявині. Але чому вони сидять на травичці? Ой, напевно, вони загубилися і не можуть знайти своєї домівки. Діти, а ви знаєте, що у кожного метелика є свій дім? Це квітки такого ж кольору, як і метелик. Ну що, ви допоможете метеликам знайти свої будиночки? Летять метелики, летять і бачать гарну квітку. Давайте спробуємо посадити на неї метелика. А якого він кольору, дітки? Синього. Бачите? Не підходить, він не сідає на квітку. Давайте спробуємо іншого метелика посадити. А він якого кольору? Червоного. Бачите, також не підходить. А цей метелик якого кольору? Оранжевого. Він також не сідає на квітку. А можливо, цей метелик сяде? Ні, і він не сідає, бо він жовтого кольору. А тепер спробуємо цього метелика. Він фіолетового кольору, як і квітка наша. Тож він сідає на цю квітку. Це його будиночок. Бачите, дітки, ми знайшли одному метеличку будиночок. Летять метелики далі і бачать ще одну квітку. Ну що, давайте спробуємо ще посадити на неї метеликів. Давайте цього, що зверху метелика посадимо. Бачите, не підходить, не сідає він на квітку. А можливо, той, що внизу, сяде на квітку, і це не сідає. Ну, давайте тоді посадимо ось цього оранжевого метелика. Може, він сяде? Бачите, він також не сідає. О, ось він, червоний метелик, він сів на червону квітку. Ось і знайшли ми будиночки для наших метеликів. Залишилося зовсім трішки. Летять метелики далі і бачать іще одну квітку. Давайте спробуємо посадити на неї метелика. Давайте цього синього посадимо. Бачите, він не сідає. А можливо, цей оранжевий сяде? І він не сідає. О, це ж будиночок жовтого метелика. Ось він і сів на квітку.
Летять метелики знову далі, побачили ще одну гарну велику квітку. А чий же це будиночок, дітки? Це, напевно, синього метелика, так? Давайте спробуємо його посидіти. Так, ми вгадали. Це будиночок синього метелика. Летить останній метелик далі і бачить нарешті свою оранжеву квітку. Сів він на неї і радіє. Бачите, дітки, ми знайшли всім метеликам будиночки. Які ви молодці! Бувайте, дітки, до побачення!